На реабілітаційне тренування зі стрільби з лука в одному з госпіталів медичних сил поранені хлопці приходять цілими палатами.
Ти стояти можеш без милиць? Тоді прошу пана.
Поранені стріляють щотижня по кілька годин. Жодні обмеження тут не вирок. Можна стріляти в кріслі колісному, можна це робити навіть однією рукою, як зараз Славко за допомогою арбалета.
Цілься вище.
Кожен постріл, кожна стріла викликають бурхливі емоції. Андрій лише починає свою реабілітацію після важкого поранення, але вже на першому занятті з адаптивної стрільби хлопець помітив ефект.
Від всього відходиш, забувається, через що там приходилось пройти.
Реабілітаційні тренування в госпіталі започаткував місцевий капелан. До війни він проводив подібні вишколи в скаутських таборах, тож вирішив адаптувати свої навички для роботи з пораненими.
Сьогодні максимальна кількість. Причому на візочках. Бачу, що вони задоволені, а я теж. У мене просто свято у серці зараз.
Цей зал – справжня мека для українських стрільців. Тут навчає Дмитро Львовський. Сьогодні військовослужбовець, а в недавньому минулому багаторазовий чемпіон. Дмитро вчить військових та ветеранів вже 11 років поспіль.
Щось незручно, щось незвично, щось вперше відбувається, це нормально. Але з кожним пострілом, з кожним тренуванням цей процес він більш лагідний, більш м'який, немає напруження, перенавантаження, а тільки процес задоволення від того, що людина може зробити, навіть якщо у неї є якісь обмеження.
В цьому залі під керівництвом Дмитра тренуються захисники України, які після важких поранень і реабілітації обрали стрільбу з лука як головний вид спорту.
Люди стріляють руками, скажімо так, але із-за поранення в мене ліва сторона паралізована, і вона частково не може виконувати всі функції. Тому є варіант тільки стріляти зубами.
Я багато що перепробував, але стрільба з лука мені найбільше підходить, тому що в мене характер спокійний. Я якби занурююсь в цей вид спорту, знаходжу себе, покращую себе зсередини.
10 років тому після страшного поранення лікарі сказали цьому оборонцю Дебальцевого, що в нього навряд чи будуть шанси встати на ноги і жити самостійним життям. Сьогодні ветеран і протезист Олександр не лише ходить і виготовляє протези для поранених в повномасштабній війні, а й виграє міжнародні змагання серед лучників-ветеранів. Свій протез для стрільби Олександр конструював сам.
Всі дивилися на це, як я довго з цим мучуся, весь час щось переробляю, вдосконалюю, сказали, що ну, не довбайся так, <laughs> воно нічого не вийде, нічого з цього не вийде. Але з часом я і їм довів, що це можливо, і навіть нашим ветеранам, яким я показую, навчаю, от, це їм також дуже допомагає. Тобто вони розуміють, що якщо я з протезом можу це зробити, то вони з руками набагато краще зможуть.
Історії хлопців з їх залізною волею і спортивною досконалістю є орієнтиром для всіх тих, хто лише починає свій шлях реабілітації.
Тут класні лікарі нам допомагають цьому там займатися, але якщо сам не будеш працювати, то результату буде дуже мало.